Ого. Слухай, а тобі наче 20. Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
На часі новини для вас працюють команди «Фактів» та «Вікон». Гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі та більшість членів делегації залишили Запорізьку АЕС, повідомляють в «Енергоатомі». Але на станції лишилося п'ятеро представників Міжнародного агентства атомної енергії, які розвантажують привезене з собою обладнання та продовжуватимуть роботу. Попередньо вони перебуватимуть на Запорізькій АЕС в окупованому Енергодарі до 3 вересня. Якщо на Запорізькій АЕС станеться аварія, гуманітарна місія там буде неможливою. Про це заявив очільник Міжнародного комітету Червоного Хреста Роберт Мардіні. Він закликав припинити бойові дії біля окупованої російськими військовими станціями. Мардіні також застеріг, жахливі наслідки потенційної катастрофи будуть тривалими і завдадуть шкоди життя мільйонів людей, а також довкіллю. Зменшити чи пом'якшити їх мало хто зможе, каже представник Червоного Хреста. Свої дії у разі радіаційної аварії на атомній станції відпрацьовували запорізькі служби. На околиці міста вони провели масштабні маневри із масовою евакуацією людей із умовно зараженої території. Навчання, переконують, пройшли успішно, втім і пересічним громадянам варто замислитися про свою безпеку. Приміром, придбати протигази або навчитися робити марливі пов'язки. Бо ж ситуація на ЗАЕС, яку ледь не щодня обстрілюють окупанти, дуже складна.
Здійснився викид радіоактивних матеріалів. В даний час оголошено четвертий рівень небезпеки і відповідні служби приступають до часткової евакуації населення.
Широківська громада на околиці Запоріжжя. На вулиці рятувальники, поліцейські та медики. Людей ошелешують звісткою про радіаційну аварію. На часі масова евакуація автобусами.
Місце санітарної обробки, зупинка громадського транспорту по вулиці Центральна.
Надзвичайники вимірюють радіаційний фон, а потім миють автівки. За легендою цих навчань на п'ятому енергоблоці ЗАЕС стався викид радіації на 30-метрову висоту. Насамперед мають евакуюватись жінки, діти та недужі. Натомість за них відпрацьовують добровольці.
Всех помыли, раздели, проверили на ДОЗ, дополнительно проверили на фон радиации. После этого приходим на пункт регистрации. Отрегистрировали людей, рассаживаем их по местам, по автобусам.
В самому Запоріжжі надзвичайники нагадують, урятувати від радіоактивного пилу може протигаз. Час ним запастися. Придбати можна, приміром, в інтернеті і там же з'ясувати, як користуватися.
Головне, коли ви його надягаєте, він мусить щільно облягати ваше лице. Так? Якщо у вас є простір, це не ваш розмір.
Якщо на поготові немає протигазу, на одну годину вас може урятувати звичайна пов'язка на обличчі, спеціальна марлева або з шарфу чи платка.
Це найпростіший засіб захисту органів дихання. Накладаємо її на ніс, ретельно, ретельно обмотуємо
Навколо шиї. На цих маневрах відпрацьовували розгортання проміжного пункту евакуації, звідки люди та техніка після знезараження рушають у чисту зону. Рятувальники зізнаються, треба більше засобів.
Навчання пройшли на високому рівні, але хотілося б технічне більш можливості для підсистеми Запорізької ланки, більше сучасні пункти деконтамінації.
А запорізькі урядники звітують, у разі радіаційної аварії усі місцеві дотичні служби готові до порятунку людей.
Мета досягнута. Питання, які там у нас будуть виникати, будемо усовувати. Служби готові до дій за призначенням при виникненні надзвичайної ситуації такого характеру.
Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ICTV, Єдині новини.
Загроза ракетних ударів по українській інфраструктурі в глибині території зберігається. Про це повідомляє Генеральний штаб. Зараз противник намагається встановити повний контроль над територією Донецької області, а також утримати захоплену Херсонщину, Харківщину, Миколаївщину та Запорізьку область. На Харківському напрямку ворог здійснив обстріли із танків, ствольної і реактивної артилерії. Із потужної артилерії росіяни б'ють і на Слов'янському напрямку. Із авіації атакували біля Нової Дмитрівки та Богородичного. Із усіх видів озброєння на Краматорському, Авдіївському та Бахмутському напрямках. Спробували вороги наступати і штурмувати біля Первомайського, Невельського, Опитного та Водяного, однак успіху росіяни не досягли і відійшли. На південно-бузькому напрямку танками, мінометами та ствольною артилерією ворог намагався вразити важливі об'єкти. Росіяни не припиняють обстріли Дніпропетровщини. З градів та артилерії били по Криворізькому та Нікопольському районах. У Марганецькій громаді ворожі снаряди пошкодили електромережі. Через обстріл в оселях кількох тисяч людей немає світла. Рано вранці ворог також поцілив по Нікополю та Червоногвардійській громаді. Останній зайнявся житловий будинок, рятувальники вже загасили полум'я. Постраждав один чоловік, він у лікарні у важкому стані, є значні руйнування.
Пошкоджені 12 приватних осель та 11 господарчих споруд, ліцей, сільська рада та один автомобіль. У Криворізькому районі дісталося у нас по Зеленодольській громаді. Там пошкоджені кілька господарчих споруд. Люди, на щастя, не постраждали.
Минулої ночі у штабі оборони Харківщини зафіксували пуск 5 ракет з території Білгородської області Росії. Утім, частина з них самоліквідувалися, як кажуть в облвійськадміністрації. В окупованій Балаклії на Харківщині поранення зазнали 5 людей. Старший чоловік згодом помер в лікарні. Серед постраждалих 13-річна дитина. У Печенігах поранений 30-річний чоловік. Окупанти випустили по населеному пункту 2 пакети з градів. Горіла п'ятиповерхівка, пошкоджені також навчальний заклад та медична амбулаторія. У харківських лікарнях тим часом лишаються поранені внаслідок вчорашнього ракетного обстрілу міста. Обидвоє жінок, які постраждали у центрі Харкова, переселенки.
На весь поселок осталось 13 человек всего. Мы 2 месяца сидели в подвалах и без хлеба, и без света.
На жаль, більше ніж 90% поранених і хворих взагалі у нас після обстрілів. І це дуже важко було спочатку, але зараз призвичаїлись вже.
На лінії фронту окупанти не полишають спроб наступу. Напередодні намагалися прорвати оборону і наступати в напрямку населеного пункту Прудянка під Дергачами, але із втратами відійшли. З танків, ствольної реактивної артилерії обстрілюють Клиново, Дементіївку, Руські Тишки, Великі Проходи, Петрівку, Перемогу. Ціни на газ у Європі на тлі російського шантажу та зупинки Північного потоку продовжує лихоманити. Нині за 1000 кубів на біржі просять майже 2,5 тисячі доларів, а минулого тижня взагалі зафіксували ціну у понад 3,5 тисячі. Блакитне паливо наддороге і дефіцитне. Тож європейці змушені знижувати споживання і думати, як взагалі заморозити ціну на газ. Українцям теж анонсують найскладнішу зиму в історії. Хоча енергетики активно готуються до опалювального сезону і накопичують запаси палива, зокрема й дефіцитного нині природного газу. Чи вистачить його українцям цієї зими та коли Україна почне видобувати більше власного блакитного палива? Далі в сюжеті.
Репетиція зими без російського газу. Напередодні «Газпром» повністю зупинив «Північний потік» на 3 доби, начебто для профілактики. Однак на тлі рекордних цін на блакитне паливо це виглядає черговою спланованою акцією проти Європи. Що Росія ненадійний партнер, у ЄС уже зрозуміли. Там всерйоз готуються зимувати без російських постачань. По максимуму наповнюють свої газові сховища і шукають альтернативу «Газпрому». Останній у відповідь знову перекрив кран, цього разу Франції. Та там до такого кроку вже були готові.
Ми забезпечили наші обсяги і маємо понад 90% запасів. Отже, у Франції справи підуть добре цієї зими. Але є країни, які набагато більше залежать від газу, зокрема російського газу. І саме тут нам потрібно докласти колективних зусиль. І саме в цьому контексті існує план тверезості, диверсифікації газу.
Газ у підземні сховища закачує і Україна. З початку повномасштабного вторгнення Росії добовий видобуток дещо впав, але газовидобувна галузь продовжує забезпечувати більшість потреб країни. Протягом сезону в сховища йшло понад 1 мільярд кубометрів щомісяця. В серпні запаси сягнули 13 мільярдів кубів.
Ми йдемо по графіку щодо накопичення як вугілля, так і газу.
Але до початку опалювального сезону в ПСГ планували накопичити від 15 до 19 мільярдів кубометрів. Хоча на тлі скорочення споживання газу реальні потреби українців у блакитному паливі будуть меншими, аніж у минулі роки, та без імпорту не обійтися. В «Нафтогазі» додаткові потреби взимку оцінюють у щонайменше 4 мільярди кубометрів. У грошах це близько 10 мільярдів доларів. Якщо не допоможуть західні партнери, опалення доведеться прикрутити до 17-18 градусів.
Без фінансової підтримки нам не вистачатиме газу, а це означатиме, що будуть справді високі ризики для енергосистеми. Опалювальний сезон почнеться пізніше і завершиться раніше.
Хоча для Європи взимку 18 градусів цілком нормальна температура в оселях. Ймовірно, до таких стандартів доведеться звикати і українцям.
Економити нам треба завжди, незалежно від того, чи в нас великий профіцит, чи малий, але економити треба завжди. Кожен градус – це суттєве зменшення обсягу споживання природних ресурсів.
Крім того, росіяни можуть далі обстрілювати нашу інфраструктуру, а також вдатися до чергової енергетичної диверсії, зупинивши транзит газу через Україну. Це додаткові виклики для нашої ГТС. Водночас таке енергетичне загартовування стимулюватиме збільшення видобутку власного газу. Фахівці впевнені, після перемоги є шанс швидко розробити нові перспективні родовища на суходолі та морському шельфі. І згодом Україна забезпечить не лише власні потреби в газі, а й експортуватиме його до ЄС. Однак спочатку доведеться зацікавити інвесторів вкласти сотні мільйонів доларів у буріння нових свердловин.
Спрощення та доступність роботи для компаній, максимальне скасування всіх необхідних дозволів є передумовою того, що компанії будуть зацікавлені швидко інвестувати в нафтогазовидобуток та збільшувати видобуток українського природного газу.
Але цієї зими доведеться розраховувати на те, що маємо. Попри те, що газ до кінця опалювального сезону не подорожчає, українців, як і європейців, вчергове закликають економити. Знизивши своє енергоспоживання, ви не лише заощадите кошти, а й допоможете Україні та всій Європі встояти перед російським енергетичним шантажем. Олексій Савіцький та Наталя Кулик. Факти. ICTV. Єдині новини.
Уже вдруге за минуле літо в Україну приїхав відомий американський бізнесмен і філантроп Говард Баффет, син одного з найбагатших людей планети Уоррена Баффета. Благодійний фонд Говарда фокусується на військових конфліктах, продовольчій безпеці, аграрних проектах. Тому Україна сьогодні автоматично цікава Баффету, особливо після віроломного нападу Росії. Цього разу Говард Баффет разом із дружиною президента Оленою Зеленською започаткував пілотний проект з будівництва фабрики кухні, яка готуватиме здорові обіди для учнів Бучі. Окрім цього, філантроп допоміг нам аграрною технікою, закупив собак для рятувальників, фінансово підтримує розмінування. Загалом фонд уже надав підтримки Україні на 60 мільйонів доларів. Наступного року вартість допомоги сягне 100 мільйонів. Говард Баффет дав каналу ICTV ексклюзивне інтерв'ю. Говорили не лише про благодійність, а й про секрети успіху, про його відомого батька, його першу поїздку в Україну в січні 91-го. Однак найбільш натхненний Баффет, коли розповідає, як може допомогти Україні в такий важкий час.
Well, no, we're looking at items across the board because
Коли країна у війні, ми дивимося на ситуацію загалом. Вона зачіпає кожну сферу, і продовольча безпека – один із важливих проєктів, який ми започаткували з першою леді.
when you get into conflict, it affects everything. When you look at food security, it's really it's the most fundamental thing that you need.
Якщо ти можеш турбуватися про дітей, які опинилися у війні, і допомогти їм, це дуже цінно.
So, the project with the First Lady is a great example.
На жаль, стратегія, яку обрала Росія, дуже підступна і націлена на молодих.
If you can't feed children and you can't take care of children properly, now you have a whole generation that is going to be affected.
Ви подивіться, вони знищують ракетами школи, дитсадки. Це їх стратегія – знищувати майбутнє покоління, травмувати покоління молодих.
And I think that is part of the really
Все це матиме вплив на багато речей.
unfortunate strategy that Russia's using, because they're targeting civilians, they're targeting young people.
Та ми бачимо сміливість і відданість українців. Думаю, що росіяни дуже сильно недооцінили вас.
I mean, when you
Повну версію інтерв'ю з Говардом Баффетом дивіться о 20:50 після нашого підсумкового випуску. Про збитки від війни у Дію відзвітувало вже 265 тисяч українців. Усі заявки потрапляють до реєстру зруйнованого майна. Згодом через Дію можна буде отримати акти про верифікацію заявок. Про це фактам ексклюзивно розповів цифровий віце-прем'єр Михайло Федоров. Він також повідомив, досить активно наші громадяни користуються послугою «Допомога з безробіття» – понад 300 тисяч звернень. Послуга переважно розрахована на людей, які виїхали з тимчасово окупованих територій або з територій, де йдуть активні бойові дії, пояснив Михайло Федоров. Він також порадив українцям оновити застосунок, адже у ньому додалися послуги. По-перше, іноземці можуть отримати посвідку на проживання, українці поділитися техпаспортом, перекласти закордонний паспорт англійською, а люди, які вийшли на пенсію після 2014 року, у Дії отримають своє електронне посвідчення.
Якщо ви отримали пенсійне посвідчення до 2014 року, воно у вас ще паперове, вам потрібно, і ви хочете його використовувати в Дії, вам потрібно прийти в пенсійний фонд, вам швидко його оновлять, і воно у вас з'явиться в Дії. Ну, це потрібно для того, щоб ми точно розуміли, що це якісні дані. Це дуже важливо з точки зору безпеки даних, з точки зору, щоб не було якихось неверифікованих виплат.
Наступний випуск вже за 15 хвилин. Залишайтеся з нами.